У тимчасово виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського відбулась планерка з керівниками підприємств та організацій громади. Розпочалась вона зі звернення Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Він зауважив, що ситуація на території громади та на кордоні спокійна і знаходиться під контролем. Окрім того, були оголошені основні першочергові завдання для керівників підрозділів та установ громади. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул сказав, що на даний момент підприємством проводиться заміна труб містом та в селі Липецьке. Директор КВЕП «Теплокомуненерго» Максим Перлей прозвітував про роботу із підготовки до наступного опалювального сезону. Він зазначив, що ведуться роботи із обслуговування тепломереж, а також проводиться ревізія обладнання. Директор комунальної муніципальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство продовжує здійснювати дорожню розмітку, ремонт та фарбування дитячих майданчиків, регулярно підрізають дерева, готують спецтехніку до зимового періоду, а також продовжується скошування трави вздовж центральної дороги міста та в селі Липецьке. Департаментом житлово-комунального господарства та архітектури обробляються письмові звернення мешканців міста. Староста сіл Липецьке, Олександрівка і Казбеки Вікторія Лазаренко розповіла про те, що в селі Липецьке розпочаті ремонтні роботи доріг. Планується зробити три ділянки дороги протяжністю 1600 метрів. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський сказав, що в закладах освіти продовжуються поточні ремонти, ведеться підготовка до Дня державності та Дня молоді. Тимчасово виконуюча обов'язки керівника Центру надання адміністративних послуг Інна Качковська доповіла, що вони працюють з внутрішньо переміщеними особами щодо виплати компенсацій. Також акцентувала увагу на те, що у них з'являються 19 нових послуг, котрі надаються ветеранам війни. Керівники обслуговуючих компаній доповіли про обсяги виконаних робіт, а саме ведеться внутрішньобудинковий ремонт, регулярне скошування трави, приведення до ладу дитячих майданчиків.